Так, привіт, слава Україні! Приїхав половити щуку з берега на живчика на поплавок. Так що подивимося, що з цього вийде. Сьогодні в нас 21 січня, морозів у нас немає, плюсова температура, ставки не замерзають. Так що приїхав збити оскому, можна сказати, половити з берега. І коротше, ось така зима у нас. Так що буду знімати. Якщо ви бачите це відео, значить якісь покльовочки в мене були. І рибку мені вдалося зловити. Щучка. Оба, є щучка. Ой-ой-ой-ой. Є щучка. Ось така непогана щучка. Оп-оп-оп-оп-оп. Оп-оп-оп-оп-оп. Так. Добре, акуратно. Вона мені не зрізала. Оскільки я сачка не маю, даю рибці шанс. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Так, є. О. Така щучка під кілограм. Так, і тут в мене попалася щучка. Ось така невеличка, але вже приємно. Опа! Ну, така десь під 700 грам. Та й боже.
Боже. Де сказали пару днів тому, Зарубинців каже, що на 5700 взяв.
Ого.
На 5700. Я не думав, що такі є, а каже, на 5700.
У мене є покльовочка, поплавок пішов під воду. Буду пробувати підсікати. Опа! Так, є. Щось є. А, зійшла. Зійшла щучка. Але нічого, покльовочка була. Це вже приємно. Ну, щучка непогана була. <clears throat> Так.
Ось така в мене оснастка. Тягарець. І трошки вище такий от тройничок на флюрику. І от так я ловлю. <clears throat> Так, що я можу сказати тут по ставкове? Ставок тут гарний, великий. Є тут карп, амур, люди зарибили, збирали гроші. Щука тут є, можна сказати, щуки тут навіть і забагато. Так що щуку ми тут виловлюємо, оскільки тут дрібний зарибок, щоб вона не винищувала його. Так, в мене є ще одна покльовочка. Опа! Є. Щось невеличке. О, маленька щучка була. Хе. Маленька щучка. Карасик, що там? Карасик нічого. Трошки погризла його. Пішов кльов. Починає прокльовувати. Ось така в мене рибалка вийшла. Ловив я десь 2,5-3 години. Буду збиратись додому. Починається дощ і похолодало. Так що, думаю, щука буде вже неактивна. Така рибалка мені сподобалась. Якщо не буде льоду, буду виїжджати на такі рибалки. Кому цікаво, підписуйтесь, дивіться відео. Так що всім здоров'я!